У Кременчуцькому навчальному центрі «Освітня застава» відбулась лекція «Старими новими вулицями Кременчука». З учасниками обговорили перейменування вулиць нашого міста. Чому такі назви, до чого це все призведе і чи на часі це.
Ми спілкуємося про те, чому саме на часі перейменовувати вулиці. Вулиці, які містили якісь ознаки там прив'язки до більшовизму, до Московії. Чому зараз на часі його перейменовувати? Тому що дуже багато людей говорять про те, що і так багато проблем, і так багато питань, і оці всі ще моменти, вони зараз точно не треба. Насправді треба, насправді треба, тому що сьогодні Україна бореться за свою ідентичність, за свою самоідентифікацію, і тому ми повинні усвідомлювати, що це питання також на часі.
Лекцію для кременчужан провів громадський діяч і активний учасник деколонізації топонімії в місті Артем Ряса. Він детально розглянув історичний контекст назв вулиць, пояснивши, які фактори лежать в основі їхнього виникнення та зміни з часом.
Шановне панство, ви коли платите, наприклад, за комірне, або, наприклад, ви визиваєте таксі, ви маєте розуміти імені того чи іншого героя або поняття названа вулиця. Почніть з себе. Я вважаю, Європа починається з того, це зрозуміння себе, культури свого народу, культури свого міста. І бути патріотом міста або України – це поняття навіть з того, чи ви розумієте, в честь кого названа ваша вулиця.
Лекція будувалася на питаннях, які кременчужани поставили попередньо та під час самого заходу. Було відзначено, що такі зміни назв вулиць можуть вплинути на формування ідентичності міста, але також потребують уважного врахування історичних, культурних та соціальних контекстів.
Акцент у нас на питання людей, і щоб ми змогли створити таке середовище, щоб відповідати на питання людей. Бо багато людей не знають і хочуть розібратися, і сьогодні вони мають цю можливість. Тому це така спеціальна форма взаємодії сьогодні. Більший акцент на питання, лекторіум, звичайно, теж буде.
Слідкуйте за оновленнями на соціальних сторінках навчального центру «Освітня застава», аби не пропустити цікаві заходи.
Поки що тут слідкувати треба за сторінками в інтернеті. От, поки що так не можу так зразу сказати, які це. Але обіцяю, що такі заходи, вони час від часу будуть. Зустріч з цікавими людьми, якісь цікаві такі події і так далі. Тому що, знову ж таки, ці стіни, вони для того, аби навчати.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.